На спині вздовж хребта з двох сторін в тебе розташовані так звані м'язи-розгиначі хребта. М'язи, які в дуже великій мірі відповідають за здоров'я спини. Зараз я тобі покажу одну ефективну вправу з вагою власного тіла для цих м'язів з різними рівнями складності. Поїхали! Якщо ти не тренований, почни з цього найпростішого рівня. З положення лежачи на животі, руки витягнуті прямі над головою, прогинаєшся в тулубі, зводиш лопатки, ведучи лікті вздовж тулуба. Ця вправа специфічна тим, що на зусиллі, тобто коли ти піднімаєшся, треба робити не видих, а вдих. З часом, коли ти будеш здатен виконувати цю вправу вісімнадцять разів, переходи до складнішого середнього рівня, при якому ти прогинаєшся, відводиш руки рівно в сторони, опускаєш і тулуб, і руки на підлогу і вертаєшся у вихідне положення. І коли ти з часом і практикою зможеш виконати десять таких повторень, сміливо переходи до найскладнішого рівня, при якому ти прогинаєшся в тулубі, тримаючи руки витягнуті над головою, нерухомими відносно тулуба. Виконуй цю вправу кожного дня або через день від трьох до п'яти підходів, і з часом твоя спина стане сильною.